Сьогодні поговоримо про одну з ознак того, що ми живемо в матриці. А саме поговоримо про звички. Чому про звички? Бо звички в нас відбуваються якби автоматично, без підключення мозкової діяльності. Тобто, що я маю на увазі? Коли є свідомість, коли ми свідомо робимо якісь дії, приймаємо якісь рішення свідомо. Свідомо це означає, що ми інформацію аналізуємо і приймаємо якесь рішення. А звичка – це те, що виконується автоматично, без задіяння наших думок. І сьогодні почнемо саме з звичок. Є в мене така книжечка Чарльза Дахіка, яка називається «Сила звички». Він якби пояснив сам алгоритм, він насправді дуже простий. Кожна звичка має свій тригер, який запускає цю звичку. Далі йде сама оця дія оцієї звички, і потім ще є нагорода. Навожу приклад. Зранку прокинувся і автоматично беру до, до, беру до руки телефон для того, щоб перевірити соцмережі або повідомлення, які мені написали, поки я спав. І тут як нагорода, не знаю, як нагорода, можливо, я відчуваю себе важливим в суспільстві, там, чи в соціумі, чи в житті інших людей. Потім я автоматично можу пити каву, чистити зуби, одягатися і так далі. І я поділюсь з вами двома навіть способами, якими я себе е, змінював цю звичку зранку брати телефон до рук. Ще раз нагадаю алгоритм. Є тригер, який запускає, є дія, сама звичка, і має, і зазвичай є ще якась нагорода, <clears throat> тобто для, для чого ми це робимо. Як я робив на собі це? Щоразу, коли в мене рука тягнулася по телефон, я робив три глибоких вдихи і видихи. Показую наглядно. Це був перший варіант. Другий варіант, як я можу замінити саме цей ритуал, саму дію, це неподалік від себе ставити склянку з водою. І щоразу, коли я, в мене рука тягнеться за телефоном, тягнутися по водичку і випити її. Ну, не всю, можна декілька ковтків, але тут сама суть в самій дії. Мозок розуміє, що він по звичці хотів отримати, не знаю, там якісь гормони, що він там отримає, не знаю. Потягнув руку за телефон, а отримав водичку. Тобто він в результаті теж отримав якусь радість, мозок сам, але ми його обманули, бо ми, не, бо ми собі не зробили шкоду тим, що взяв телефон до рук. Ще раз, в мене це два методи. Було, як я замінював телефон на щось. Це або на дихання, або на склянку з водою. До речі, науковці дослідили, що близько дев'яносто вісім відсотків дій протягом дня виконуються автоматично. Це все. Відкрив двері, включив світло, сів, встав.
Те самі дихання, сон, всі ці життєві процеси, вони всі відбуваються автоматично. І якщо, не якщо, робити хоча б деякі, хоча б якусь частинку оцих речей свідомо, а свідомо це означає через відчуття, через тіло, через розум свій. Це зовсім інше життя, зовсім інший рівень життя, сприйняття. Я навіть сказав би, це інший рівень комунікації з людьми. Тобто воно якби все взаємопов'язано. Це не можна підняти свій рівень свідомості, якби нічого не зміниться навколо. Все змінюється і всередині, і навколо. До речі, чому важливо саме тут змінити ритуал дію через якісь відчуття через своє тіло? Я сьогодні під відео своїм попереднім писав коментар про те, що в нас в житті все змінне, все швидкоплинне. Країна, в якій проживаєш, місце роботи, сусіди, люди, друзі інколи навіть, родичі. В житті все змінне. Єдине, що протягом нашого всього життя з нами завжди, це наше тіло. Тому всі медитації, ну, наприклад, ті, що я знаю, то вони всі заходяться через тіло, через відчуття, через декілька відчуттів одночасно, там, через звук, через відчуття, типу свідомо направляєш кудись увагу, відчуваєш різні частини тіла, через споглядання на свою долоні, є окрема медитація в мене. Все в нас відбувається через тіло, бо тіло – це єдине, що в нас є в цьому житті. Е, до речі, я не сказав про, про нагороду. Про нагороду, коли я змінив свою звичку е, з телефоном. У мене е, нагорода була загальна. Я собі вирішив, що я змінюю своє життя до кращого, і я свою енергію віддав не в телефон, а залишив собі. Тобто я енергію якби мав віддати в телефон, а залишив її в собі. І це для мене було нагородою. Отакою цікавою. Тому, любий друже, якщо ти хочеш кардинально навіть змінити своє життя, почни зі своїх звичок, бо маленькі зміни створюють великі результати. Напиши в коментарях, яку звичку ти хочеш змінити. Можливо, це стане першим кроком до нової версії тебе. Дякую, з тебе лайк, підписка і поширення.